Михайло Френіс – фізичний терапевт реабілітаційного центру імені Олега Кравця в Ужгороді. Працює з ветеранами війни, яких наразі тут на лікуванні загалом десять груп.
Ми проводимо реабілітацію з військовими нашими, які воювали на Сході і воюють по сьогоднішній день. Проводимо з ними всяку реабілітацію після різних травм, після вогневих поранень, після ампутації кінцівок, після стресових їхніх ситуацій і багато чого іншого. Залежно від їхніх травм, ми підбираємо кожному індивідуальну програму реабілітації. Тут ви можете побачити, що за допомогою шведської стінки, багатьох резинок, грузиків ми проводимо з ними реабілітацію і повертаємо їх до повноцінного життя.
Масштабний центр облаштований минулого року. Ветерани війни після поранень або із посттравматичним стресовим розладом мають змогу проводити тут не лише фізичну реабілітацію, а й психологічну та соціальну.
Центр вже працює з прошлого року, з дві тисячі двадцять третього. В центрі є чотири кабінети активної реабілітації, де ветерани війни, <clears throat> котрі з госпіталя, військового госпіталя, проходять у нас реабілітацію. Цю реабілітацію вони проходять до моменту протезування, і після протезування ми цих людей направляємо теж сюди і навчаємо їх ходьбі на протезі. У нас є спеціалізоване обладнання, вертикалізатори та ліфтери, котрі допомагають цим військовим навчитись ходити на протезі і соціалізуватися по факту.
У закладі працюють вісім лікарів, серед яких волонтери, а також фахівці, які проходили спеціалізовані курси в Національному реабілітаційному центрі Unbroken та за кордоном.
У дві тисячі двадцять першому році знайшли посольство США, спонсорів, і ми побудували медичну частину. На даний момент ми запустили першу частину медичного центру. Там ми приймаємо людей з інвалідністю та військових на реабілітацію, психологія, реабілітація, щоб тренажери ми маємо, надаємо нам допомогу. Це Данія, Канада, Німеччина, тренажери.
Реалізувати цей проєкт, який розпочався ще в дві тисячі шістнадцятому році, вдалося за допомогою співфінансування з міського, обласного бюджету, а також Державного фонду регіонального розвитку, загалом на суму одинадцять з половиною мільйонів гривень.
Я хочу, щоб цей центр спільно з нашими членами організаціями тут займатися спортом. Тут можемо займатися пауерліфтингом, фехтуванням, настільний теніс, бочча, баскетбол на, на колясках і, і волейбол на сидячі. Ми можемо, ну нам потрібно, я дуже вас прошу, щоб ви могли знайти кошти, бо нам потрібно п'ять мільйонів, щоб покриття зробити, освітлення цього залу і витяжку зробити. І тут же можемо займатися перше е, змагання провести.
Заклад буде існувати в рамках амбулаторної медицини двадцять чотири на сім. Другий поверх планують запустити вже у березні. Керівництво планує у майбутньому побудувати хостел на території, щоб пацієнти могли зупинитися надовше.